Торік Вінниччина посіла 4 місце за рівнем цифрової трансформації серед інших регіонів України, поступившись Дніпру, Одесі та Львову. За кількістю створених ЦНАПів, віддалених робочих місць та мобільних скриньок наша область друга. А ось за кількістю наданих послуг через центри надання адмінпослуг очолює рейтинг. Як впровадити електронні послуги там, де їх ще немає, та як покращити уже наявні, обговорили учасники форуму «Digital Вінниччина. Цифрові рішення для громад». Він об'єднав очільників громад, працівників місцевих ЦНАПів, представників Міністерства цифрової трансформації України, профільних управлінь обласної адміністрації та міської ради. Організували захід за підтримки уряду Швейцарії.
На Вінниччині досить часто реалізовуються як пілотні проекти, так і ми є лідерами в багатьох напрямках. За підсумками минулого року Вінниччина отримала четвертий рейтинг серед регіонів України за рівнем цифровізації. Це сукупний рейтинг, який визначає дуже багато складових, починаючи від цифрової освіти, доступності інтернету і так далі. Там дуже багато показників.
Для електронної трансформації потрібна ініціатива громади, каже координатор з цифровізації регіонів швейцарсько-української програми ІГАП Сергій Гунько. А також має бути відповідальний керівник, який сформує команду. Завдяки програмі ІГАП громади можуть отримати підтримку, скористатися шаблонними проєктами, наприклад, конструктором сайтів або електронної черги, або ж розробленими методологіями. Цими інструментами уже користуються понад 800 громад в Україні.
Майже всі проекти цифрового розвитку – це проекти, які в тому числі мають і антикорупційний ефект, які мають ефект, як додатковий ефект, це підвищення довіри людей до інституцій владних і так далі. Тому а ці речі напряму впливають і на настрої інвесторів в тому числі.
Аби зменшити кількість черг під кабінетами міських управлінь та покращити якість адмінпослуг, у Вінниці 2008-го запрацював перший в Україні центр надання адмінпослуг. Для звернення до профільних спеціалістів громадянам достатньо отримати талон електронної черги і прийти у призначений час. Нині у прозорих офісах громади жителі можуть отримати понад 600 послуг, понад 300 з них надаються в інформаційній системі. З приєднанням до міста нових населених пунктів цю роботу продовжили й у старостинських округах. Там створюють віддалені робочі місця.
Цифровізація – це не тільки центри надання адміністративних послуг, це і галузь охорони здоров'я, це і наші соціальні послуги, це і освітні послуги, це і процеси прийняття рішень, геоінформаційний портал, можливість спілкуватися з жителями громади напряму. Це значно більш комплексне питання. Головна ідея цифровізації – це наблизити ті послуги, які потребують жителі громади, до них, зробити їх зручними, зробити їх прозорими.
Протягом цього року на Вінниччині продовжать розбудовувати цифрову інфраструктуру. Один із кроків – підведення оптоволоконного інтернету до тих населених пунктів, де його ще немає. А також планують до кінця року завершити розбудову мережі ЦНАПів. В області залишилася єдина громада, де ще немає такого центру. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».